Привіт усім! Літо вже з нами і саме час готувати щось прохолодне та смачне. Сьогодні я покажу вам, як зробити домашнє чорничне морозиво, використовуючи міндальне молоко. Цей рецепт дуже простий, а результат завжди чудовий. Для початку давайте швидко розглянемо, що нам потрібно. Для цього рецепта ми будемо використовувати міндальне молоко. Воно легко доступне у великих супермаркетах і магазинах для вегетаріанців. Міндальне молоко замерзає і надає гарну густоту, набагато кращу, ніж звичайне коров'яче молоко. Отже, щоб приготувати наше морозиво, нам знадобиться 250 грамів рікотти. Ви можете використовувати рікотту білоруського виробництва, 1 стакан міндального молока, четверть стакана меду, 1 чайна ложка ванильного екстракту, 2 стакана чорниці, щепотка солі і ваніль на кінчику ножа. Все це ми покладемо в чашу блендера. Рікотту, міндальне молоко, мед, ванильний екстракт і щепотку солі змішаємо разом до однорідної маси. Тепер отриману масу ми розділимо на дві частини і кожну покладемо в окрему миску. В одну з мисок додамо 2 стакана чорниці і злегка розімнемо ягоди. Нехай деякі залишаться цілими для цікавого текстурного ефекту. Форми для морозива заповнюємо наполовину білою сумішшю, а наполовину ягідною. Ставимо в морозильник мінімум на 8 годин. І от, наш чорничний делікатес готовий. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і писати в коментарі, як вийшло у вас. Смачних кулінарних експериментів і до нових зустрічей!